Добрий день. Сьогодні 22 січня, Полтавська область. Клони Фуджі. У мене декілька клонів. І от хочу розповісти про них, які є. Це яблука, я вважаю, одні, там не те, що одні, це найкращі яблука для зимового споживання. Просто важко щось порівняти з ними. Настільки вони добрі, ароматні, солодкі. І по структурі середньої щільності, вище середньої щільності. От, наприклад, Ацтек, воно саме в мене таке плотне, тверде. І дуже солодке. І кислота є, таке воно більш насичене. Ці якось всі інші йдуть м'якші по смаку і по структурі м'якушу. Ацтек. Ну, от бачите, от я спеціально беру такі, що з паршою є. Всі вони можуть вражатися паршою. Але декілька обробок і нормально. Я теж дуже не заливаю хімією. В основному в першій частині вегетації, а потім вони саме вже як-небудь. Так, оце значить ацтек. Саме найбільше воно найкраще забарвлюється. Структура м'якушу сама плотна, твердіша. Ну і розмір відносно інших менший. Далі, оце в мене ідея, як куплялось як Бені Шогун. Ну, сумніви є. Ну, що клон Фуджі, то це точно. Він такий в мене трішки полосатий. Ну, я посадив і ще взяв Бені Шогун для порівняння. Як вродить, буду порівнювати. Ну, це таке. Це Кіку 8. Не дуже забарвлюється в мене. Ну, дуже гарний має смак, велике яблуко, врожайність гарна. Так, далі. Так, а що ж в мене оце?
Пу-пу-пу-пу-пу, забув. Який клон? Ну, теж якийсь клончик. Кік 8, Джунамі. А, вспомнив. Це я купляв як Джунамі. Ну, по всіх признаках бачу, що це все рівно якийсь клон Фуджі. Доволі непоганий. Цукру, мабуть, найбільше в ньому із усіх цих клонів. Непогано забарвлюється. М'якуш середньої щільності. 17 брікс набрало. Оці ось набрали теж 15. Ці по 15, ці 16, от пару штук заміряв. 16, це 17, Джунамі. Ну, під назвою Джунамі. Ну, бачу, це теж клон Фуджі. Так, а тепер переходжу до новинки. У мене перше плодоношення. Доволі непогане плодоношення дало. Це клон Фуджіон. Цей клон стійкий до парші. Яблука всі чисті, доволі крупні яблука. Не бачив я враження ні підшкірною, ні паршею. Замітив таку особливість, оце де квітка була, ось такі якісь вони, в інших немає клонів. От тут рівненькі йдуть, блюдця такі. А тут от як вони як такі зморщені. І в кожної таке. Ну, можливо, це така сортова особливість. 17 брікс, непогано. Чи 16-17 різні яблука, ну десь так. Доволі солодкі, ароматні. По смакових якостях сказати, вони кращі за цих? Ні, вони десь на одному всі рівні. Клони на одному рівні. Перевага в тому, що вони не вражаються паршою. Так, ну і добавлю у це відео Majestic. Majestic, отакі яблука. Ну, цукру не дуже лишнього тут. Показало 13. Плотне, хрустке, тобто лежатиме довго. Перше таке маленьке плодоношення. Будемо спостерігати. Доволі непоганий вигляд має.
Такі яблука. Ну, це я вже кіно про них знімав. Я просто хочу сказати, що Story Eno і Story Inored і Опал мають 18 брікс цукру. Це рекордні по цукру яблука. Ну, це таке. Ну і знову вертаюся до Фуджі. Так що Фуджіон на смак такі, як і остальні. Є, буває, розрізаєш таке плотненьке ще, буває вже більш розм'якшене. На смак 5 із 5. Так само, як і всі клони Фуджі.